Всім привіт! Доробив я частотник, поставив частотник на три станочка. От, стругальний, сверлильний і токарний. На стругальному і токарному моторчики на 1,5 кВт і на сверлилці 0,75 кВт, по-моєму. Якщо я не помиляюся, або 0,75, або 1,1. Здається, що 0,75. От. Поставив сюди таку панель управління. Тут кнопка пуск, загально включається частотник. І тут можемо підключати або токарний, або сверлильний, або стругальний. От. Зажати дві кнопки зразу не вдається, бо наступна вибивається. От. Але для цього і в схемі передбачена можливість блокування, щоб не включилося разом. От, поки що я ще трошки плутаюсь, тому позначив собі ось так. Це 3, це 3. Сверлилка це у мене 2 і токарний це 1. Ну, потім, звичайно, це все буде на автоматі. От, зараз поки що воно так є. Зараз почнемо з токарного станка. Включимо токарний станок. От. І йдемо до токарного станка. Вивів сюди таку коробочку з потенціометром і перемикач три позиції. Тобто це виключення з різким тормозом, реверс і вперед. От. Так само запаралелив я цей старий вимикач з старою схемою. От, і виходить, що коли я закриваю кришку, у мене так само тут стоїть захист. Обов'язково захист стоїть. От. І тоді я можу включити. Тобто, оце у мене так якби виходить сеть. І цим джойстиком я включаю обороти. От. Так само можу тормозити ним. От. Щоб затормозити різко, то ось цим джойстиком торможу. І так само реверсується. Це для різьб. Так само працює грибок. От. Так само працює кришка. Це різкий тормоз. От.
Ось так. І потенціометром можемо регулювати швидкість. Швидкість зменшується дуже повільно. Тобто, так як тут є коробка передач, то швидкість практично нульова, дуже повільна. Момент тут такий шалений, що це зупинити, це нереально. Я думаю, що різьбу на 12 мм спокійно нарізати при таких обертах це без проблем. От. Дуже, дуже зручно з частотником, бо коли навіть я включаю великі оберти, от, я собі працюю на великих обертах і скручую до малих обертів, навіть на такій передачі тут момент шалений є так само. Тобто, в принципі, можна і на таких оборотах нарізати різьбу. Ну, але тут не будемо нагружати трансмісію. Великий плюс для того, що можна собі збільшувати, зменшувати обороти при торцовці. От. При якихось роботах, щоб не щолкати туди-сюди передачу, я собі лише підкрутив. От. Тобто у мене зараз тут на подачі стоїть 790 оборотів на коробці. Від максимальних і практично до нуля. От. Набагато зручніше, бо не потрібно користуватися вже коробкою частіше, так туди-сюди ниряти за нею, як то кажуть. От. Так само стругальний станок. От. Щоб включити стругальний станок, ми просто нажимаємо тут кнопочку, включаємо третій і пішли до стругального станочка. Тут так само стоїть пуск, вперед і реверс, і так само стоїть потенціометр. От. Включаємо. От як він мінімально може рухатися. Момент тут є теж. Момент шалений, я зупинити не можу це. Навіть на мінімальних оборотах. І підрегулювавши. От.
Це максимальні обороти. Максимальні обороти і стоп. Реверс для чого я зробив, щоб була можливість різати з більшою швидкістю, тобто швидкість різання, щоб була більша, це включаємо реверсні обороти. І видно, що вперед він йде з більшою швидкістю різання. Взад помаліше, вперед швидше. Не знаю, чи воно потрібно, чи не потрібно, але зробив. Може, для якихось м'яких матеріалів швидкість різання буде більша при обробці і буде краща чистота поверхні. Ось. Ось так працює. Все чітко, все класно. І так само йдемо на сверлилку. Сверлилка це у мене другий. От, включив сверлилку. Блок-схема лишилась та сама. Світло включається на сверлилці. Ось шківи. Шківи у мене тут виходить другий. Другий і там ззаді теж другий стоїть. Є ще найбільший. <coughs> Ой, чихаю. І виходить, тут в мене пуск. Ось. Потенціометр так само. Ось крутиться. Грибок. Реверс включається. Стоп. Можна так само робити собі. Включивши реверс, включивши вперед, верніше, тут можемо затормозити. І тут керувати вперед-назад. Тобто зручно. Ось, скручуємо швидкість. Ось яка мінімальна швидкість. Мінімально взагалі стоїть. Ну так, мінімально це отак мінімально воно крутиться. І цим включателем можемо реверсувати. От. Навіть на таких оборотах зараз патрон закрутиться, щоб показати.
Момент тут такий, що можна нарізати з такою швидкістю різьбу, думаю, М6, М8 спокійно. Якщо збільшити от швидкість хоча б до такої от хоча б такої, то це я вже зупинити не можу. Це все. Це вже пальцями я рукою ніяк не можу зупинити з такою швидкістю. Якщо ще переодіти на шків нижній, він в мене великого діаметру виходить. Це не стандартний шків від NS12. Це був більший шків, він тут діаметром десь на 20 мм більший. От, а задній йде стандартний. І вийде, що зможна нарізати ще більший момент. Тобто дуже зручно, бо ми собі включаємо раз реверс, раз вперед, назад. Працює дуже тихенько. От. Дуже зручно. Я вже забув, як то перекидати шківи. Тобто дуже зручно сверлити. Собі підстроїшся прямо в процесі сверління. Тобто почав сверлити і зразу вибираєш собі оптимальний режим. По стружці, по швидкості. Тобто, ну, взагалі ідеально. Можна сверлити навіть на мінімальних оборотах з таких собі. Я думаю, що сверло, ну, на таких оборотах сверло, ну, навіть коронку можна запердолити на 60 і воно буде сверлити. Так що ось така у мене конструкція вийшла. Один частотний привід на 3 станочки. От. Все в ящичку тому зроблено. Прокладені провода. Три провода, три жгута на кожен станок по два цих. Там йде кабель керування, вита пара комп'ютерна і трьохжильний дріт на живлення самого двигуна. От. До сверлилки 2, до токарного 2 і до стругального 2. В токарному станку у мене також збережена конструкція.
Працює як від частотного привода. От, рубільник є. Так можна переключити на стару конденсаторну схему. От, лишив я на запас для можливості, коли працює стругальний, щоб можна було собі попрацювати на токарному. Так як стругальний працює в довших режимах, і вони, виходить, що токарний буде в той час простоювати, і як треба буде щось проточити, щоб не куняти коло того стругального, от, не пити каву, не загоряти, щоб можна було собі нормально, як то кажуть, піти щось проточити. Ось так. Дуже зручно, легко переключається. От, це повністю виключається. Ось. Звичайний пакетник стоїть. З одної сторони вхід і вихід запаралелений з двома входами. От. Так що можеш працювати і так, і так. От зараз я включу конденсаторну схему, закрию. І це в мене зараз вже працює на конденсаторній схемі. От видно, що він навіть запускається тяжче. Ну, так само там є тормоз. Тормоз зроблений на постійному струмі. Там стоїть теж трансформатор, діодний випрямляч, діод 50 амперний і отака конденсаторна схема. От, працює ця конденсаторна схема так само на фрезерний станок. Одна. Тобто і на токарний, і на фрезерний. Ось так в мене такий симбіоз получився станків. От. В принципі, все вже працює, все вже готово до роботи. Все, всім дякую, пока.